Всім привіт! З вами Залюблений в історію. Ви всі прекрасно знаєте, що таке Ейфелева вежа. І у вас в голові, напевно, зразу асоціації з цим словом, що от, романтика, там, м-м, цьомі-цьоми там і так далі. І дійсно, частково це так, бо багато пар закоханих кожного року їздять в Париж спеціально для того, щоб сфоткатись на фоні Ейфелевої вежі, а потім викласти до себе це все діло в Instagram. Але сьогодні ми про це говорити не будемо. Сьогодні будемо говорити про Ейфелеву вежу зовсім в іншому контексті, напевно, навіть в трішки незвичному для вас контексті. Думаю, коли ви побачили заголовок цього відео, ви такі, типу, what the fuck, Ейфелева вежа — місце смерті, типу, як це так? Але насправді Ейфелева вежа — це дійсно дуже гарне місце для самогубств. Загалом протягом всього існування Ейфелевої вежі з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на ній загинуло близько трьохсот сімдесяти людей. Тобто в середньому три людини за рік гине на Ейфелевій вежі. А це досить таки немало. Але перед цим давайте все ж таки поговоримо спочатку взагалі, як її збудували. Я думав прочитати вам лекцію з приводу того, як загалом будувалася Ейфелева вежа, але потім зрозумів, що вам банально це буде нецікаво. Тому загалом, якщо максимально коротко, то вежа була збудована у період з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року до тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Висота її була аж триста двадцять чотири метри, і вона стала символом всесвітньої виставки в Парижі у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. А чому ж загалом вежа називається Ейфелева? Все дуже просто, бо її спроєктував Густав Ейфель. Поговоривши про створення Ейфелевої вежі, давайте поговоримо тепер про те, взагалі, чого, в принципі, люди пруть туди, щоб спригнути з неї. Ну все дуже просто. Можливо, для когось вежа це типу символ якоїсь надії, що от вони спригнуть і, можливо, всі їхні проблеми якось підуть. Когось, можливо, приваблює висота вежі, що от вона дуже висока, і якщо я звідти спригну, то, напевно, я сто відсотків розіб'юсь. А хтось банально живе поруч, тобто, наприклад, в Парижі. Ну логічно, якщо ти живеш в Парижі, то для чого ти пертись незрозуміло куди, щоб покінчити життя самогубством, якщо от біля тебе є вежа, з якої ти можеш спригнути і все. Загалом найвідомішою історією смерті на Ейфелевій вежі є загалом історія Франца Райхельта. Франц Райхельд, він такий був розумний, він народився в Австро-Угорщині, був винахідником, придумав, коротше кажучи, свій власний парашут власного виробництва. І захотів його просто протестувати, тобто взяти і спригнути з Ейфелевої вежі і подивитися в результаті, чи виживе він чи ні. Друзі його, зрозуміло, відмовляли, казали йому, типу, Франц, ти що, ти куди, ну для чого тобі це треба, ну давай манекен, можливо, який, нафіга ти над собою експерименти ставиш? А він відповідав, що от, та я впевнений в своєму винаході, типу, мій винахід самий класний в світі, взагалі все буде топ, там, м-м-м, і так далі. До речі, поліція дозволила Райхельду здійснити стрибок з Ейфелевої вежі. Ну і от, власне, о восьмій тридцять ранку, четвертого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року Франц Райхельд заліз на Ейфелеву вежу і все стоїть, дивиться вниз і готується стрибати. І ось він стрибає, і, як ви розумієте, політ його завершився невдало. Він просто розбився. Найпарадоксальніше це те, що весь його стрибок був знятий на відеокамеру. Себто видно, як він там готується, потім як він стоїть уже біля безпосередньо Ейфелевої вежі, як він стоїть уже на Ейфелевій вежі і готується до стрибку, і навіть як він падає, видно, тобто буквально його смерть зафіксована. Ну, зрозуміло, наступний день там всі заголовки газет були в тому, що от людина розбилась на Ейфелевій вежі, там були його фотографії, де він летить, де він уже розбився, там і так далі. До речі, я почитав, що загалом існує дві версії, від чого помер Райхельд. Тобто одна, зрозуміло, що він, ну, розбився просто-напросто, бо впригнути з Ейфелевої вежі, знаєте, ну, ти не виживеш на сто відсотків.
Але існує друга версія, згідно з якою його просто серце не витримало. Тобто він падав, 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 і його серце в момент падіння вже зупинилось. Просто у нього стався серцевий напад. Різниці ніякої нема, у будь-якому випадку це була, як на мене, супер безглузда ідея, бо come on, ну, цілком очевидно, що навіть якщо твоя ідея геніальна, то ну ти спробуй на манекені спочатку, щоб подивитися, в принципі, загалом, як все діло працює, а не на собі такі експерименти ставити. У будь-якому випадку це все діло на його вині, бо come on, його друзі, його багато хто відмовляв, але він не погоджувався з цим і навпаки доводив своїм друзям свою правоту і геніальність. Загалом є купа ще інших різноманітних історій, як люди падали з тієї Ейфелевої вежі, хтось там падав через нерозділене кохання, хтось там через ще щось, багато було реально причин. Але що реально подобається мені і що реально є плюсом, це те, що, в принципі, французька влада, вона намагається робити все для того, щоб зменшити кількість самогубств. Вони встановлюють різноманітні сітки, вони різноманітні загороди спеціальні встановлюють для того, щоб людини просто не було можливості хоч якось спригнути з тієї Ейфелевої вежі. І в наш час самогубств стає все менше і менше щороку. І, як казав класик один, велика повага цим людям, що вони намагаються захистити інших людей від спроб самогубства.
Так треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив.
Якщо підсумовувати, то хотів би сказати, що люди, вітаю вас, зрозуміло, з чотирнадцятим лютого, зрозуміло, що це свято для закоханих. Якщо у вас є друга половинка, то, будь ласка, прямо зараз підіть до неї чи до нього, скажіть йому, що чи їй, що ви дуже сильно його любите, що ви вважаєте, що він класний, подаруйте йому щось. Та й загалом, не треба приділяти увагу своїй другій половинці тільки сьогодні. Приділяйте їй кожного дня, приділяйте як можна більше уваги своїм закоханим, бо це ваші другі найрідніші люди після вашої сім'ї. І це люди, якщо це реально у вас любов, які дійсно вас будуть захищати, які дійсно вас будуть любити, які дійсно вас будуть мотивувати, тому загалом цініть їх. А з приводу самогубств, то я вважаю, що самогубство це не вихід. Якою б не була ситуація в житті, але самому себе вбивати це просто тупо. Бо тобі було це життя дане для чогось, а ти з ним просто покінчуєш. Який сенс від цього? Не може бути невирішувальних проблем. Так, є страшні речі, там коли в тебе вся сім'я загинула, а ти вижив, або там ще щось сталося. Але все одно це не привід покінчувати життя самогубством. Якщо у вас є кошти, то зверніться до психолога, а якщо коштів нема, то просто підь полежіть, не знаю, купіть собі щось смачного, загалом спробуйте розслабитись. Але вбивати себе – це не вихід. Якщо сподобалося це відео, яке вийшло з одного боку досить позитивним, так, але з іншого боку тема тут ніфіга не позитивна, тема тут досить серйозна, то поставте свій лайк, підпишіться на мене обов'язково, я тут випускаю дуже багато цікавого, різноманітного, прикольного контенту. Також підпишіться на всі мої соціальні мережі. В інстаграмі я фоточки викладаю, в телеграмі пишу різноманітні прикольні пости, текстові пости. В тіктоці взагалі купу відео кожен день викладаю, там по три відео в день я викладаю, тому загалом підписуйся на всі ці соціальні мережі. Я тобі дуже вдячний за перегляд цього відео, мені реально приємно, що ти додивився до цього моменту це відео. Я старався дуже сильно перед тим, як викласти, власне, вам весь матеріал. Тому загалом дякую за увагу та гарного тобі дня. І не забудь поздоровити свою другу половинку.